Всім доброго дня! Поговоримо про підживлювання рослин під час цвітіння. Мене питають, чи я підживлюю рослини під час цвітіння. Ще є таке питання, чи я чергую один раз просто водою, один раз з добривом. Дівчата, свої рослини з першого дня, як вони появилися в мене в хаті, я ніколи не поливала і не оприскувала просто водою. Я завжди до води щось даю згідно розвитку рослини, і що вона на сьогоднішній день, яка вона, чи вона нарощує коріння, я даю для коріння, чи я хочу, щоб вона нарощувала листову масу, я даю для цього, чи вона закладає квітоноси, я хочу, щоб було рясне цвітіння, чи вона цвіте, я завжди даю різні препарати, але я їх завжди даю. Чим я поливаю переважно, це Петерс Професіонал під час цвітіння, формула 20-20-20. Якщо ваші квіти не квітнуть, ви хочете, щоб вони заклали квітоноси, формула 10-52-10, формула 10-30-20. Дуже гарні формули для того, щоб орхідейка прокинулася і заклала квітоноси. Також формула 10-52-10 допомагає рослинці гарно нарощувати коріння і гарно нарощувати листову масу. Чим я оприскую? Коли орхідеї не цвітуть, оприскую всім, чим тільки можна, всіми своїми препаратами по черзі, всіми кислотами, никотинова, бурштинова, борна, простий лимонний сік, оприскування. Також оприскувати можу біплантолом, катаною, стартом, варіором. Я просто чергую все, що в мене є. Поливаю переважно добривом. Ну, я вже казала, це зачасту це 10-52-10. Я його люблю, це добриво, я люблю цю формулу. Мені подобається, як рослини ростуть, коли я використовую цю формулу. Іноді, там раз на 2 місяці я можу дати у воду перекис водню, лимонний сік і йод. А ще хочу сказати, що в мене жорстка вода, і для пом'якшення води я завжди, завжди столову ложку на відро води, столову ложку лимонного соку вичавлюю. Це, ну, це завжди. Я за це забуваю сказати, бо це для мене вже, як знаєте, арифметика. Як само собою розуміючися, раджу, якщо у вас жорстка вода, для пом'якшення води завжди використовувати лимонний сік. За лимонну кислоту не скажу, я не користуюся лимонною кислотою. Я читала, дивилася, пишуть, розказують, але саме я не користувалася, тому я радити не можу. Я вам розказую тільки про ті препарати, якими я користуюся, тільки про той догляд, який я весь випробувала на своїх рослинах. Тільки про те я можу казати.
Ось про таке я вам хотіла розказати сьогодні про полив. Дякую всім за увагу.